Всім привіт! Ви на моєму каналі Крилатий Вовк. І це моє друге відео по календарю. І хочу сказати, що вже двадцять друге грудня. Сьогодні, вос- сьогодні воскресенье. І, дру... і далі буде понеділок. Ну так. Я, і хто не пам'ятає, вже субота пройшла. Ну так і так ось. І ось так. Зараз хвилиночку. М, Зараз, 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 зараз. Зараз. Е, Хвилинку. Блін, блін, блін. А, як ви пам'ятаєте, а, ось учора була субота, і я ось так от помічаю суботу. Так, я ось так помічаю суботу, а так двадцять перше грудня. І ось такими сахарними тростями я буду помічати, а, закреслювати двадцять перше грудня. І хто не бачив моє п- прошле відео, а, хай вони підуть і, і подивляться прошле відео. Так, зараз я буду закреслювати двадцять перше грудня. А, ось закреслила вже двадцять перше грудня. І далі Новий рік. А я буду вам говорити до побачення, гарного дня, гарного настрою. І ще раз до побачення.